До 20 квітня поточного року посаду першого заступника Сумської обласної ради займав Олександр Стрельченко, який був представником опозиційної платформи «За життя». На позачерговій сесії депутати обласної ради підтримали рішення щодо припинення його повноважень. Шляхом таємного голосування вони проголосували за відставку Олександра Стрельченка. У четвер, 29 вересня, депутати обласної ради взяли участь у голосуванні за кандидатуру Вадима Лисого, який є головою депутатської фракції політичної партії «Батьківщина». Її представник від Шостки, депутат обласної ради Геннадій Гордієнко, прокоментував цю подію.
Головою була запропонована кандидатура представника від нашої партії, це лідер нашої фракції в обласній раді Вадим Лисий. При фракції «Слуга народу», «Батьківщина» і «За майбутнє» голосів було досталь, там навіть з запасом 3 чи 4 голоси, голосування таємне. Обрали, з чим ми привітали, звісно, це, ну, знаєте, якби Вадим, він дійсно, якби, знаєте, це його, мабуть, і мрія, і бажання, і він з першого дня нікуди не в'їжджав, нікуди не тікав, займається по Сумщині і також представляє нашу партію. Тому я вважаю, що це достойна кандидатура, молодий, амбітний, енергійний. Я вважаю, що це тільки на користь пойде обласної раді.
Участь у таємному голосуванні взяли 36 депутатів, представники від «Європейської солідарності», опозиційної платформи «За життя» та декілька позафракційних депутатів відмовилися брати бюлетені для голосування. Всі, хто брав участь, одноголосно проголосували за кандидатуру Вадима Лисого. Тож він був обраний першим заступником голови Сумської обласної ради та склав присягу посадових осіб органів місцевого самоврядування. Подякував депутатам за довіру і зазначив, що працюватиме на цій посаді заради нашої перемоги.